Так, ребятки, і ще один е, позитивчик в сторону перепаковки акумуляторів. Ще, е, ладно, я на сопротивлення поміряв, що оце просто куски говна, які ви купляєте, коли получаєте такий акумулятор. Е, купляєте дешевий китайський електроінструмент, готовтесь до того, що там отакий шлак стоїть. Зразу шукайте знакомого або мене, який перепакує вам акумулятори. Це нікуди не годне лайно, ребята. І ним, і ним забитий весь інтернет оцим лайном, короче. І тут нічого не зробиш, ну такова судьба, короче. Всі ведуться на дешеві ціни, всі в нас зараз питаються зекономити. Так от це той варіант, коли зекономивши, ти розумієш, що ти лаханувся просто по- на сто відсотків. Того, що людей розводять як зайчиків із-за того, що вони шукають подешевше. Оце вам подешевше ваше боком вилазить. Е, дивіться, давайте я даже просто на віса ось кину, ну, вже поймуть. Настя, дай віса, пожалуйста. У мене десь електронні були. Ну, я обичні, даже кухонні, там приблизна вага, пофіг, нам, нам пойдет, дивіться. Короче, объясняю. Літій-іонний акумулятор, набитий действующим веществом, наповнений действующим веществом, він повинен, повинен обов'язково важити більше сорока чотирьох грамів. сорок чотири і більше. Все, що менше сорока чотирьох грами, це лайно. Просто лайно. Ставиш на віса менше сорока чотирьох, все, можеш його в мусорку викидати. Подари його врагові. Короче, дивимося. А вдруг я, я ще не зважив їх. Зараз зважимо. А ну. Пожалуйста, тридцять три. Кому ще треба докази? тридцять три грами. Ребята, тридцять два грами. Це точно, точнісінько. Настя, це такі самі акумулятори, як в резиновому. Вообще точно такі самі. Даже на вагу тридцять три грама, це точно такі самі, як в резиновому. Так вибач мене, в резиновий ліхтар і то це дерьмо не годиться. Я його випаюю і впаюю туди Samsung три тисячі двісті або L G. А то в електроінструмент, в електричний інструмент. О, він болтається, де? Він болтається. Він всередині болтається. <laughs> Вообще, короче. Просто там жменька фольги і воздух, ребята. Ні один нормальний акумулятор не буде важити менше сорока чотирьох грам. Даже якщо я самий дішманський із нормальних возьму, це Videx дві тисячі двісті. Це начало більш-менш нормальних акумуляторів. Це начало, старт, старт. Це самий галімий акумулятор із більш-менш нормальних, поняли? сорок шість грамів. Поняли? Все, все, що менше сорока п'яти сорока шести грамів, це сорока п'яти сорока чотирьох грамів. Воно не донабите. Тобто туди схалтурили і набили воздухом. Там трошки фольги і воздух. Із-за того це изначально найо людей. Поняли? Мгм. Менше сорока чотирьох грамів, оце параша. Е, Можете провірити свої акумулятори.